Так, всім добрий день. Сьогодні будемо робити тест у цього маленького повербанка, який зібраний на трьох елементах Samsung 35E. Ємністю 3500 мАч один елемент. Три разом дають 10 500 мАч для цього повербанка. Я його сьогодні нагружу такою зарядочкою. Повербанк видає 2 ампера. Його максимальна віддача 10 Вт. Так і його і нагрузимо 10 ваттами, 5 вольт, 10 Вт, 2 ампера, і подивимося, яку ємність він віддасть. От так, зараз його підключу. Так, все, підключив повербанк, він на 100% заряджений, показники на нулі стоять. Нагружаємо його 2 амперами. Зараз. Так. Нагружаємо 2 амперами. Ні, то повільна зарядка. Ще чуть-чуть підкручу. О, тако. Все, рівно 2 ампера. Все. Ставимо його отут. І будемо дивитися, що він нам віддасть. Яку ж ємність нам цей повербанк зможе віддати. Ємність рахується по чуть-чуть. Вже 24 мАч є. Коротше, хай собі розряджається. Це буде на 5 годин. <laughs> Потім в кінці буде відео ємності, якої він віддав з трьох елементів. А хто хоче купити елементи, звертайтеся, є різні. Для перепаковки шуриків, для повербанків, літій залізофосфатні, 105, 280, 314, будь-що є. От так.